За десять років понад п'ятдесят екземплярів. Олександр має незвичне хобі – збирає космічні камінці. Водночас знаходить їх не просто неба. Каже, купує їх на аукціонах або у приватних колекціонерів. Віддавати за експонати доводилось від одного до кількох тисяч доларів.
Э, Из-за рубежа мне привезли э, фрагменты лунного и марсианского грунта. Видно, они маленькие, ну, довольно дорогие. Э, За грамм э, около м, нескольких тысяч долларов.
Чоловік упевнений, всі зразки метеоритів справжні, хоча перевірити космічне походження досить складно, бо іноді вони занадто маленькі, а ось роблять такі дослідження лише в спеціальній київській лабораторії.
По сути, это минералы. Э, Содержание, процент содержания э, металлов и минералов у них э, таково, что э, на Земле э, оно не встречается. Таким образом, э, можно определить, что это действительно метеорит.
А ось тільки фахівці запевняють, більшість експонатів радіоактивні і зберігати їх у приватних колекціях не можна.
Метеорит, как и клад, найденный человеком, является достоянием государства. Если вы нашли что-то очень похожее на метеорит, вы должны свою находку принести астрономам, и только они могут сделать заключение о том, является ли этот экземпляр земным или имеет космическое происхождение.
Щоправда, дніпропетровський колекціонер збирати метеорити по всьому світу планує і далі. Спеціалісти підрахували, щодоби на планету падає дванадцять тонн космічного каміння та пилу. Все це уламки астероїдів.